Так, Mercedes двісті двадцять два маленький, зменшена копія, я його так називаю. Вам на оціночку, ну і загалом пропозиція для покупки. Е, виставили ми вже його на продаж. Я думаю, що ви е, трохи слідкували за нами. У нас таких було п'ять штук. Чорний, сірий, червоний, білий, синій. І це, до речі, один з них. Він же у нас повністю готовий, тому хто питався, то вже можна, в принципі, його придбати. Все, все доробили, все готово. Е, це у нас п'ятнадцятий рік, дуже гарний стан, сто двадцять тисяч кілометрів пробіг. Е, повний привід, що, до речі, на зиму, я вважаю, важливо. Хороша резина стоїть. І, до речі, на класній комплектації. Тут стоїть отака ледовська оптика ззаду. Такі полосочки має. Плюс в салоні маєте бурмістри, музика стоїть порядна. Е, підігрів сидінь, такий моніторчик. Тільки єдине, що мені панорами в ньому бракує. Ну, але це вже таке побочний ефект. І, до речі, спереді теж Full L E D оптика світить гарно вночі. Якщо їхати, то фари ні з чим не порівняти. А загалом варіант класний, бо тому що за ті гроші ви отримуєте е, розкішну машину, преміальну і е, досить свіженько. Так що, хто хоче, дивіться, ми його продаємо по ціні сімнадцять тисяч доларів. Якщо потрібно більше інформації, то ви до нас зателефонуйте, будемо розказувати і ще, можливо, навіть поторгуємось.